Wall Street Journal говорить про те, що адміністрація Трампа закликає сенатора Ліндсі Грема послабити законопроект про санкції проти Росії. Це саме той законопроект про п'ятсот відсотків мит на товари та послуги до тих країн, які купують у Росії газ та нафту. Співавторами цього законопроекту є вже вісімдесят два сенатори. Вони готові за нього проголосувати, тобто з самою процедурою абсолютно не буде ніяких проблем. Але Трамп побоюється, що це може зашкодити його меті відродження відносин між Сполученими Штатами Америки та Росією. Так говорять джерела. Білий дім зв'язався з офісом Ліндсі Грема, запропонував йому додати в документ винятки, які б дозволили Трампу обирати проти кого і чому вводити якісь мита чи санкції. Також серед пропозицій замінити слово shall, що означає повинен, на may – може, усунувши таким чином обов'язковий характер документу. Ну, це на перший погляд може видаватися дуже непривабливою історією, але в такий спосіб, як говорив Ліндсі Грем, він може дати Трампу інструмент тиску на Путіна. Але, зважаючи на те, що останнім часом Трамп уже публічно уникає такого тиску, то, як пише видання Wall Street Journal, такий законопроект просто буде беззубим і його суть буде нівельована. Хоча, як я вам говорив раніше, я в принципі маю великий сумнів в тому, що цей документ може бути ухвалений. Дуже хочу, друзі, помилитися. І на завершення вам ще дві новини з Росії. По-перше, Центробанк Російської Федерації очікувано знизив ключову ставку до двадцяти відсотків на один відсоток. Це небагато. Але це зниження відбулося фактично вперше за три роки, хоча це питання дискусійне, оскільки там було попереднє зниження, але і знову поверталися до такої високої ставки. Набіуліна, очільниця Центробанку Російської Федерації, каже, що у нас ціни знижуються на Росії, ну трішки дорожче м'ясо. І фактично це означає, що нині олігархи Путіна дотисли і Путіна, і Набіуліну для того, щоб знизити саме цю ставку, аби їхні кредити були дешевшими. Але тепер економіка Росії, друзі, точно переходить до радянської моделі. Це означає, що Росія стає чим далі, тим більше закритою. Хоча я не виключаю, що до кінця фінансового року облікова ставка може бути переглянута. Я не буду вам сьогодні повідомляти більше економічних новин із Росії, вони для Росії справді вкрай невтішні. Означає це, що рецесія економічна на Росії розвивається шаленими темпами. Звісно, поки що Кремль не впав, але чим далі, тим більше у росіян буде проблем. Звісно, цей процес буде доволі тяглим, і для нас він буде болісним в тому плані, що ми хотіли, щоб економічний колапс на Росії настав раніше. Але я вас запевняю, Росія до цього рухається. І також ще одна новина непримітна. Москва офіційно звернулася до МАГАТЕ у спробі запустити Запорізьку атомну електростанцію, але зробила це дуже хитро.
Глава Росатому Олексій Ліхачов на зустрічі із гендиректором МАГАТЕ Рафаелом Маріано Гроссі підняв питання щодо американського ядерного палива, яке є на Запорізькій атомній електростанції, і сказав: допоможіть нам або повернути його Вашингтону, або давайте ми будемо його використовувати для того, щоб запустити Запорізьку атомну електростанцію. Гроссі повідомив про те, що він готовий виступити посередником з цього питання.